Ім'я Отця і Сина, і Свята і Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Симоне йонин, чи любиш ти мене більше як оці? Так, Господи, люблю тебе, Паси мої вівці. І так один раз, і так другий раз, і Петро розстроївся, Ну, що він так мене питає багато, він мені не довіряє. А Христос. Звертає увагу, нашу увагу, щоб ми знали, що за кожний наш вчинок, якщо Бог його простив, ми повинні десь рівно ж так само компенсувати ту шкоду. Ну, наприклад, Петро три рази відрікся від Ісуса Христа. І тут він три рази питається, чи любиш мене, Петро. А тепер подумайте над тим, над всіма своїми гріхами, що ви з них вже висповідалися, все вже покуто відбули. І здавало бся, все добре, я вже такий святий ангел прямо до неба можу йти. Але згадуйте завжди слова Ісуса Христа. Про Петра, один раз питається, другий раз питається, третій раз. За кожний раз відречення він його, як би, перепитує, хоче уточнити, чи любиш мене Петре? А я собі думаю, <кхід> за скільки моїх гріхів за ціле життя? Скільки раз там да, молитву пропустив, там ще щось зробив. І не тільки один раз, так? як я маю то Богу віддати? Як я маю то компенсувати? Це не просто Ісус мене спитається, чи любиш ти мене Василю, так? це мене буде питати ближній. І вже не один раз спитав за ціле моє життя. А тепер подумайте уважно, чи завжди ми відгукалися на той поклик ближнього, який до нас приходив, той прийшов попросити щось йому допомогти. Той прийшов за порадою, той прийшов за чимось іншим. Чи завжди ми людину відпускаємо. Не голоруч, а хоч щось та й людині дамо хоч пораду, хоч підтримку, хоч ще інше. Хтось прийшов грошей позичити, хтось прийшов муки позичити, хтось прийшов дров позичити, всяке буває. Чи завжди ми відгукувалися, чи шукали способів, щоб якось то -то так обійти. Та я грошей не маю, та я цей. Я колись казав, що коли до тебе прийти, приходять зичити гроші, ніколи не кажи, що не маєш. Ну, хіба ну дійсно нема? Так теж буває. Буває. Кажи, не маю, не маю що тобі позичити. Не кажи, що немає грошей. А позичити тобі не можу. Я би хотів тобі навіть пояснити, але думаю, що тобі того не треба. Не брешіть один одного, бо ви собі пророкуєте, що у вас точно не буде грошей. Ви що посилаєте вселені, що, що посилаєте до Бога, що, що посилаєте до неба, Як хочете кажіть, так? то звідти будете мати. Я так бідую, так бідую, так мені тяжко, ти ніколи з того не вийдеш. Бо ти постійно то посилаєш, ти не хочеш, щоб тобі то все пройшло, ти хочеш, щоб тебе пожаліли. Йой, 200 така зарплата мала, грошей нема. Йой, ти, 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 що вони собі там думають? Пенсія, пенсія мала, нічого нема, нічого нема. Це <рес> так і буде. Господи Боже, дай мені сили, щоб я міг принести в бюджет якісь кошти, щоб збільшити моїй мамі пенсію. Це я розумію, якийсь конкретний посил. Ми постійно нарікаємо на Господа Бога. Постійно відрікаємося від нього, а потім приходимо, Господи Боже, слухай, поможи мені. І Господь Бог каже так. Так, а ну Петре, скільки ти раз там? Три рази від мене відрікся. Давай питаюся тебе, любиш мене? Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. Добре, паси мої вівці. І ще раз тобі спитаю, ти любиш мене? Та тільки що казав? Так. Так само Господь Бог буде говорити і з вами. З усіма, що ціне своє життя, говорити до людини не як до Ісуса Христа, а до якогось другорядного або тупого творіння, якому можна брехати, говорити що-небудь. Воно дурне, воно і так не пойме. Ваш діалог слухає Господь Бог. Так що, якщо ти говориш з кимось, рахуючи його дурним, не забувай, що твою розмову слухає Ісус Христос? І будеш відповідати за кожне марне сказане слово. Верховний апостол Петро відповідав перед Ісусом за відречення. Що ти будеш говорити грішнику? Ти себе рівнаєш до апостола Петра чи до когось інших апостолів? Може, до апостола Івана, який тут підкреслюється, що який любив Ісуса Христа, Ісус Христос з великою пошаною стався до Нього. Іван це той, якого малюють на Тайній вечері, він такий наймолодший. Я ще як був малий, думав, що то жінка. Іван це той, що сидить коло Ісуса, і все так голову клав йому на груди. Він був наймолодший, він мало що говорив більше слухав. Але той, який написав, Євангелія, яке би закрило всю е, частину Святого Письма Нового Завіту. Євангелія від Івана і откровення Івана Богослова. Особливо духовно, особливо високе. І той, про якого ми говоримо, про Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, Він дав нам можливість і спастися, але дав нам можливість і науку не робити гріхів таких, з яких потім дуже важко будемо випутуватися. Згадуйте ці слова про Петра, якому Христос три рази казав. За три рази відречення і думай, скільки раз тобі Господь Бог буде казати за кількості твоїх гріхів, з яких ти, слава Богу, покаявся. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на не